Е, всім хай! З вами я, Sofiya Оленчин, ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я хочу вам показати мої подарунки на День захисту дітей. Знаєте, на свято, це міжнародний день, але я хочу вам зняти і показати їх в мене мало, але що є, то є. Я хочу вам їх показати і розказати. Сьогодні вийде два відео, і ви виберете, яке краще, там, де мене видно, чи там просто, де просто мої руки видно. І поставити там лайки, там дизлайки. Я зрозумію, я дозволю ставити на тих двох відео лайки і дизлайки. Е, тому сьогодні вже маю так пізніше ляжу спати, як ніколи, але давайте почнемо. Зі самого першого подарунка, там будуть деякі подарунки, які в мене вже є, а деяких в мене ще нема. Е, давайте так, я не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з того дельфінчика. Дельфінчик це такий, який і зелений, він росте у воді. Е, так, він росте у воді, він дуже м'ягенький, але трохи брудний, якщо придивитися. Але він мені дуже подобається. Далі ось така фіолетова квіточка, кажу фіолетова, рожева квіточка, тут трохи вгризена, не дивитися, але вона теж росте у воді. Далі такі, ніби я цукерочки вже їла, деякі з'їла, деякі ні. Такі Мікі Маус де намальований. Тут намальована Міні Маус. Тут намальована ще одна Міні. І тут намальована ще одна Міні Маус. Тут намальований ще один Мікі Маус. Вони дуже смачні. Вони є червоний, фіолетовий, рожевий, малиновий і оранжевий. Далі я собі купила ось такі салфетки Watsons з ніби з квіточками. Вони дуже гарні. Просто вчора Ярина впала, ну, і мені треба було купити. І заодно ще такий весняний подарунок, бачите, такий квіт, трохи заліплений, але дуже гарний був вам подарунок. Вони дуже гарно пахнуть, якраз трохи весною, щоб нагадати мені про весну, нам про моє, можна так сказати, день народження. Бачите, з прическою хочу. Далі йдуть, іде ось таке у нас колечко синє. Може, здається, що воно зелене, так камера показує, але повірте мені на слово, воно синє. Далі два лаки. Це вже, це є жовтий, а це є синій. Вони дуже гарний колір мають, синьо-жовті, бачите, як виглядають гарно. Вони мені дуже, я їх купляла також в Ватсонсі, вони мені надзвичайно сподобались, бо вони мають ой, гарні кольори і, ну, і взагалі самі собою гарні. Далі ось така гадость. Тут в мене є зелена і рожева, такий малиновий колір, як цей, ну, подібний, не дуже. І давайте я покажу.
Перша це така гадость. Да, вона трохи, повірте мені на слово, вона темніша. Це камера показує дуже, але може я світло покажу. Ще гірше. Ну, я не знаю. Коротше, вона, повірте мені на слово, вона дуже ужасна, але для... О, як я її люблю. І там попався мені... Та зараз. Остатки дуже важко змиваються. Да. Такий крабик. Крабик, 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 крабик. Тут на них намальовано ось таке. Далі зелена гадость, блін. Вона таке няшне, боже, як я це люблю. Я не можу. Ззаді покладу остатки в нашу коробочку. Ой-ой-ой. Так мало подарунки показала, але вже три хвилини відео йде. Піпець, я навіть не знаю, що як, чому воно так. І це то поставлю. Все. Ні, ще тут є. Все. Ні, ще тут, а, блін, скільки воно на руках залишається. Все. Дайте я вам покажу тепер зелену. Там мені дещо попалося. Я, я не знаю, що це, але... Ой. Бля. Ха. Муха. Во. Бля, <laughs> я знаю, так кому гидко. Дивись, хто не любить такої гадості, просто на цьому відео, коли я її тільки побачила, що я говорю, не дивіться. Просто переключіть собі, хто таке не любить, кому від такого погано. Та я поки що повідчіплюю від рук. О, зелений взагалі не чіпається, прикольно. Дуже гарний запах, мені щось таке попалося. Я не знаю, що то таке саме. Але воно і розтягується, не знаю, мам, всі говорять, що то око. Я не знаю, що то таке. Але воно липке, а в нього руки не липкі. Воно дуже прикольне. Просто в мене є дві гадості. Собі зробила просто такий подарунок на День захисту дітей. Просто собі сама зробила. О, я забула сказати, що ті всі подарунки, які в мене є, я сама собі робила. Між тим, перший день, коли сама робила подарунки. І так я так люблю показувати. Я сама робила собі подарунки. Можна це присказати трошки теж на День захисту дітей. І тато мені подарував. Тепер від тата подарунки йдуть. Дві останні книжки з Ever After High. Давайте знімемо на них короткий обзор. Тут бачимо знак, знак герб Ever After High, надпись Ever After High, дві ніби шторки, Ешен Елла Сіріс Худ, і пише під низом все не як у казці, Apple з Реєм в якійсь кімнаті. І пише: автор бестселерів, найбільш успішний і найбільш продаваний автор книг для підлітків за версією New York Times Шеннон Гейл. Ззаді книга друга, тож Шеннон Гейл, After High, все як не у казці і назва того. Ззаді Ever After High, прочитайте і книжки.
Читайте собі, зупиніть на паузу, прочитайте. Вони так само, як всі книжки, мають отаке. І вони дуже не пахнуть. Друга книжка, зараз я зараз говорю, таке саме має. Тут знову Ever After High, Знак After High, Серце, Mad Hatter, Сідарвуд, у чудний, чудний світ, теж автор бестселерів і всякі сердечка, ніби як Лізі Хартс. Карти Лізі Хартс. Тут і Mad Hatter, і моя любима Бляха. Я вибачаюся, я нечайно. Я просто заряджаю телефон. Ось так. Ззаді синій і таке. Ну що за хрень? Вот. Тепер в мене є такі книжки, я їх буду читати. Просто дайте я посортую. Все. І такі, і оті книжки були в такому кульочку. Я просто е, залишаю саме таке кіндер на потім. Во. А що тут є? Тут моя подруга. Так, вона в вигляді поні. Напишіть в коментарях, чи ви знали, хто тут є, чи ні. Зараз тут є. Тут я не знаю, я знаю, хто тут є. А напишіть в коментарях, кого, чи ви вгадали. Але підказка, вона не в вигляді поні людини, як в Twilight Sparkle, а в вигляді поні, ну, поні, з, з, ну, копитами. Вгадайте, будь ласка, я кажу, напишіть в коментарях, чи ви вгадали, чи ні. Просто мені буде цікаво знати. Може, ви напишете, знаєте, їх є чотири. Там є Pinkie Pie, е, Rainbow Dash, Twilight Sparkle і Fluttershy. З цих чотирьох напишіть, будь ласка, когось одну. Мені буде цікаво взнати. І та-да-дам-да-дам, цікава мить, бо я знаю, хто там. Закриваю очі. І зараз. І та-да-дам. Звісно, це наша Пінкі Пай. Напевно, багато вже вгадали. Я була в шокі, боже, як я люб... я хотіла мати там Пінкі. Я хотіла Пінкі. Я хотіла будь-яку Пінкі, або в вигляді My Little Pony Equestria Girls, або просто My Little Pony. Давайте розглянемо вкладиш. Вкладиш у нас тут є тут My Little Pony значок, тут всі, які я назвала, і тут в вигляді вже людей. І тут дзеркало. Інші говорять, що дзеркало попадається. Інші говорять, що дзеркало просто намальоване. Я не знаю, кому вірити, тому е, я хочу зібрати цю колекцію і побачимо, чи тут є дзеркало, чи обманюють. Якщо обернути, то бачимо тут Пінкі Пай, що можна хвостик, я то скачувала. Воно ужасне. Не раджу ска... не, не раджу скачувати. Ось така няшечка. А давайте глянемо на саму Пінкі Пай і моїй е, Хоу, та, мої Хоулін Вульф є з ким тепер бавитись. Бозі, коли я її перший раз витягнула, вона була в кульку, я не зрозуміла, хто то. Ну, бо в мене є такі передчуття були, я дуже була, е, звісно, рада, але подивіться. Так. Боже, в неї такий арт, вона няша, мілота. В неї навіть дуже гарний ото. Подивіться, мілота, що можу сказати? В неї хвостик навіть не заплутається, як в неї. Боже, мілота. Все. Тепер у нас з Мартою майже колекція. Я зараз скажу, хто в Марти є. Ну, Марта з Подарок з каналу Марта з Подарок. Підписуємося на її канал, в неї весь час два підписника. Вот. Мілота. Що ще можу сказати? Говорю, хто в Марти є. В Марти є Rainbow Dash в вигляді поні і е, Fluttershy в вигляді людини. В мене є Twilight Sparkle в вигляді людини і Pinkie Pie в вигляді не людини, <laughs> поні. Мені треба зіб... Знаєш, можна сказати, у нас є ціла колекція, бо їх є чотири. У нас якась є три. У мене є Пі... І в мене є Twilight Sparkle і Pinkie, а Марти є Fluttershy і Rainbow Dash, можна сказати, у нас вже ціла колекція. Але в мене Пінкі Поні в Марти е, е, Поні е, Rainbow Dash, а, в ме, а людина у нас Fluttershy Марти і в мене Twilight Sparkle людина. Нам же треба зібрати мені е, поні Twilight Sparkle і Fluttershy. З людей е, Пінкі, Пінкі, П, ні. А, мені з поні треба зібрати всіх трьох. Це Rainbow Dash, Fluttershy і Twilight Sparkle. З людей мені треба зібрати Fluttershy, е, Rainbow Dash і Pinkie Pie. Коротше, от мене, хто в мене є. Кого мені треба зібрати? Ще багацько, я знаю, їх тут є вісім. Мені ще шість. Я знаю, то можливо, я знаю, що неможливо, але якщо хочете, я можу показати, як, наскільки мене виросла квіточка і мій дельфінчик. І напишіть в коментарях, який вам найбільше подарунок сподобався. Я знаю, їх в мене виявилося не так вже й мало, якщо ще сама собі робити подарунки. Не знаю, скоро ще одне свято передбачається. Ну, не дуже вже так скоро, але тридцятого вересня у мене іменини. У мене ще на іменини буду знімати відео. Знаю, може ніхто того не знімає, але як я ютуберша, я знімаю. Ні, кажу, що в мене буде одне відео. Я на початку відео казала, що в мене буде два відео, але я тепер передумала і, і зроблю собі так, що в мене буде одне відео. Мені здається, воно краще, і ви все побачила, розказала вас і втішила подарунками. Може вас.
Деякі сьогодні вже купувала, але я то роблю ніби деякі напередодні, деякі вчора, а деякі сьогодні. І так зробила ніби вчора. Все одно то були подарунки. Я мала на увазі, коли їх купляла на день захисту дітей. Що ще вам такого сказати? Я дуже б хотіла вам сказати, що для мене е, найважливіше, що ви є сорок п'ять підписників. Я не знаю, як так, але їх в мене мало. В Аніт, колишній канал Анна Ліда The Best має сто сім, а я тільки маю сорок п'ять. Я її не дожену просто ніколи. Як вона вийшла, вирвалася від мене вперед, я просто в шокі. Тому давайте наберемо мені теж сто сім підписників, я теж зроблю е, конкурс. О! Я забула сказати, що у мене буде конкурс. Я точно знаю, але це буде конкурс не на наклейки, а просто на стіну. Я буду робити ніби ляльки тримають ваший, ніби назву каналу. Ну, ні, коротше, давайте так зробимо. Е, просто напишіть в коментарях. Ви знаєте, які в мене ляльки Monster High, Ever After High. Давайте зробимо так. Пишіть, кого ви хочете, я зроблю вам назву каналу. Вашу на піпічку, і вас буде тримати моя якась лялька. Так буде цікавіше і, звісно, краще, бо я знаю, я впевнена в цьому. Я так спати хочу вже, ой. Ну, в мене, я вже так заговорююсь, в мене проспати відео вражень на сьогодні було тільки що вмерти. І відео, і скільки всього в мене було, я навіть не знаю, вражень, переконань було сьогодні. Коротше, сьогодні такий день. Між іншим, я пропустила сьогоднішні книголоми, ми маємо такий зелений книголом. Коротше, я буду прощатись. Мушу. І так, за це відео ставте. І так, за це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І, і будь ласка, обов'язково підписуйтесь на канал, бо для мене це головне. І кісі, кісі, bye, be good and crazy. Папа, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Підпишіться.